Да, вам, вам люди задають багато запитань. Я теж наважилася і хотіла б вашої підтримки. Таке запитання повернулося до життя. Повернутися до життя після смерті чоловіка, <кхи> і на нарікати загинув на війні. І ще одне, чи побачимося ми з нашими померлими. Щиро дякую. Не спішіть до померлих. Побачимося всі, якщо Господь Бог нас чекає, і коли людина помирає, ми пізнаємо Ісуса Христа, навіть не треба буде показувати, котрий Він, ми і так його відразу пізнаємо. Щодо наших померлих, якщо, наприклад, загинув на війні, так? втрата це є, особливо коли на війні це особливий вид втрати, через які дуже важко з тим справитися, бо, тому що дуже багато є думок і дуже багато є аргументів, починаючи молодий, ще би жив та й жив. А одні воюють, а другі не воюють. А чому він? А чому? А з його там підрозділу лишилися хлопці, а він загинув. І так далі, розумієте? Не треба це. Підбирати аргументи, які вас будуть мучити. Зупиніться на одній аспекті, що ми придбали героя, якого будуть пам'ятати у віках от вас забудуть. Мене вас забудуть, тому що прийде час і забудуть. А наших воїнів героїв не забудуть і не мають права забути, бо що це мають бути пам'ятники, це мають бути імена висічені на граніті. Висічені в серці. На цьому більше звертайте увагу, що ми є дотичними до того героя, якого будуть споминати далеко далеко після нашої смерті хто знає коли. Тому що як почнете шукати, а чого загину, а як загину, а міг не загинути, починається у ці торги з Богом. Так дуже тяжко повернутися до життя тим більше до нормального життя. А коли змиритися, з тим прийняти, тому що це є смерть, це є реальність. І хтось мені скаже, що смерть це єстена. Ні, не естественно. смерть це наслідок до гріха людини. Людина була створена і не вмирала, вона була створена для вічності. А так як через чоловіка світ прийшов гріх, з яком прийшла смерть, так смерть прийшла на всіх людей. пише апостол Павло до римлян у 12, у 12 главі. Не, у 5 главі, 5 глава. 12 стих. Треба перевірити, бо я щось. Сказав і засумнівався. <клух> і тому ми повинні знати, що ця жертва є велика, і ми є дотичні до цієї жертви. І такий спосіб ми зможемо вийти із отої, як ви кажете, як людина написала, повернутися до життя після смерті чоловіка. І не нарікати, загинув на війні. От бачите, нарікати. До Рімлян 5 глава. 12. Так, так є, все правильно. До Ремлян 5 глава, 12 стих. Тому то, як через одного чоловіка увійшов у світ гріх, а гріх, а з гріхом прийшла смерть, так перейшла й смерть на всіх людей через те, що всі згрішили. Смерть це наслідок гріха. І тому що Христос через жертву, смертю смерть подолав, чуєте, себе в жертву і смертю смерть подолав. Не ті, що вмирають через старість, а той, хто смертю смерть подолав. Це наші воїни. Нам далеко до них. Чи рахуються ті, що загинули від бомб від ракет, які впали на них, вони себе принести в жертву. Так. Але воїн це жертва свідома. Він стає строй свідомо. Розуміючи, що. Що на кону стоїть його життя. Але життя інших важніше. І це якраз і є елемент жертви. Іменно такий спосіб є смертю смерть подолав. А якщо прожив життя, нічого не робив, ні в чому участь не брав, ніякої жертви не участвував, помер, тому що прийшла смерть і помер, без Христа. Нема надії на спасіння. немає. Віра без діл мертва.